Холісал – гель для здорової порожнини рота. Чинить протизапальну, знеболювальну та антисептичну дії.
Росію ж атакували сотні дронів цієї ночі. Ударів було справді багато, навіть офіційно росіяни на рівні їхнього Міністерства війни або ж Міністерства оборони, як вони його називають, зафіксували двісті вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів саме самольотного типу, як пишуть росіяни, тобто схожих за обрисами на літаки. І справді бачимо майже триста дронів, от лише в офіційній статистиці з'явилося величезний список регіонів, де було такі атаки завдано, де було зафіксовано такі безпілотники. Найбільше це Брянська область, ну, оскільки вона сусідня з Україною, і в північному напрямку летіло багато дронів, то це, очевидно, транзитна була область, хоча, може, і там відбувалися удари по певних об'єктах логістики, енергетики. Це відбувається на Брянщині, в принципі, регулярно. Калузька область так само згадується в цьому контексті, сорок дронів. Крім того, Московський регіон, так само сорок безпілотників, з яких тридцять два летіли саме на Москву. І російський там московський мер Собянін регулярно про це вночі повідомляв. Тульська область двадцять сім безпілотників, а також Новгородська, Ярославська, Липецька, Смоленська, Курська, Орловська, Воронезька, Рязанська. Коротше, обширна географія ударів, а це вже повідомлення Собяніна в його телеграм-каналі. Бачимо, всю ніч прес-служба московського мера була зайнята тим, що строчила оці от повідомлення про нові і нові дрони, які налітали на Москву. Е, значить, е, постійно падали якісь уламки в різних районах Москви, оскільки нібито росіянам вдавалося ці дрони збивати. Може, і не все збили, але повідомляють, що збивали багато і регулярно. І, в принципі, мешканці Підмосков'я і Москви знімали з своїх вікон багато відео, де було чутно вибухи, прольоти дронів, звуки цих безпілотників, їхні там враження, охи і ахи, вони всі зафіксовані в різноманітних телеграм-каналах, значить, московського регіону і Москви. І от, крім того, що пролітали ці дрони вулицями Москви і створювали певне враження, ще і, звісно, аеропорти російської столиці були паралізовані, не працювали цієї ночі. Фактично всі там Домодєдово, Шереметьєво, всі зупинялися, оскільки, ну, план «Ковьор» був е, втілений в життя і було заборонено будь-які польоти через навалу дронів на Москву. От як е, на різних там килимках і каріматах ночують попри стіни терміналів аеропорту росіяни в Москві, можна побачити на цих відео. Затримка, бачимо, працівники авіакомпаній пояснюють пасажирам, що їм вилетіти не вдасться, що є проблема, є затримка, невідомо наскільки вона, ця затримка затягнеться. І, відповідно, багато хто залишався ночувати буквально там у терміналах аеропортів, лягали на підлозі, буквально покотом Росіяни, москвичі. От і таких фото було теж предостатньо за останні кілька годин впродовж ночі з московських аеропортів. Ну що ж, в принципі, нічого страшного, зачекають, переночують. Це для росіян має бути звичний спосіб проводження часу в терміналах аеропортів. Вони мають бути до цього вже абсолютно готові, звичні і морально прийняти, що це абсолютно така незначна ціна за ту агресивну війну, яку веде їхній правитель Путін, їхній режим проти України. Трохи потерплять труднощі, нічого їм не станеться. Отже, така от картина у нас з Москви з'являлася. Тепер почекаємо, власне, чи там в Москві щось було уражено, бо поки деталей немає. Є зате повідомлення про те, що прилетіло по великому хімічному заводу у Великому Новгороді. Там, власне, було атаковано завод, який виробляє вибухівку. В принципі, більшість російських хімзаводів вони перепрофілювали себе і завжди виробляли вибухівку, просто зараз в більшому обсязі це роблять. І значна частина дронів прилетіла по цьому об'єкту. Не менше п'яти вибухів великих нарахували місцеві мешканці прильотів по цьому заводу в Великому Новгороді. Завод називається «Акрон», і там виготовляли раніше мінеральні добрива. Це флагманське підприємство групи компанії «Акрон», одного з найбільших виробників російських міндобрив. От, зокрема, в відкритих джерелах на сайті підприємства пише, що виробляють вони аміак, азотну кислоту, аміачну селітру, а все це базові компоненти для виготовлення порохів, амонітів, іншої вибухівки для російської армії. І, звісно, що горіло там і вибухало доволі таки яскраво і гучно. І от губернатор місцевої цієї області, Новгородської області, дроном заявив, що близько четвертої години ранку справді відбулася атака. Працювали сили П П О, збито, не збито, дроном не уточнив, але бачимо, що не збито, що прильоти по території заводу були і спалахнула на цьому місці, на цьому об'єкті пожежа. Крім цього новгородського заводу, а я ще підкреслю, що це саме Великий Новгород, бо є Нижній Новгород, як відомо, в Росії, а це, власне, було атаковано північне місто, Великий Новгород, і було атаковано цей об'єкт успішно. Крім Новгорода, було також атаковано і місто Дорогобуж в Смоленській області, теж північний напрямок, там теж виникла пожежа. І, що цікаво, атаковано було подібний об'єкт, підприємство, де виробляють мінеральні добрива і промислову продукцію. Так і називається цей завод Дорого... Дорогобуж. Ну, а ще поруч з Дорогобужем у селищі Верхньодніпровське було атаковано ТЕЦ, теплоелектроцентраль, яка от працює на забезпечення електроенергії цього ж таки підприємства і навколишніх районів населених пунктів. Тобто там два об'єкти було атаковано, і по обох зафіксовано було прильоти місцевими мешканцями. Оце щодо цілей, які були атаковані, можемо принаймні такі деталі зранку озвучити. Енергетика і підприємства, які працюють на російську загарбницьку армію. Крім того, як ми знаємо, продовжуються удари по російських танкерах, і вчора, в другій половині дня, з'явилося вже навіть відео нових атак безпілотних катерів, так званих морських дронів, які атакували ще один танкер у Чорному морі. Танкер, власне кажучи, прямував із Новоросійська, заправлений був, накачаний був повінця, очевидно, російською нафтою, з вимкненими транспондерами цей танкер прямував, називається він «Дашан», його назва. І є дві версії, під якими прапорами він ходив. Зокрема, версія про те, що це Коморські острови, його офіційна прописка, а росіяни писали, що це Гамбія. І от з'явилися кадри того, як декілька відразу морських дронів атакують цей танкер у Чорному морі і завдають йому суттєвих ушкоджень в кормовій частині. В один вибух за іншим лунає, з'являється, власне, в об'єктивах цих камер, які встановлені на безпілотних катерах. За даними джерел двадцять четвертого каналу в наших спецслужбах, це була операція саме українських спеціальних служб, а саме Служби безпеки України. Росіяни пишуть, що це була спільна операція тринадцятого головного управління військової контррозвідки ес бе у і Військово-морських сил України. От в них така інформація є. Близький до Міноборони Росії телеграм-канал «Рибар» повідомив, що цей танкер ходить під прапорами Гамбії, під прапором Гамбії. Хоча є дані про те, що це саме Коморські острови. Як би там не було, це, очевидно, лише юридична приписка, прописка, адреса цього судна, цього борту, а взагалі його основна ціль існування і курсування була в тому, що він перевозив російську нафту.